Доброго ранку, друзі! В ефірі рубрика «Здорово жити». Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно підбирати взуття для вашого малюка. По факту це завдання досить серйозне і цілком під силу сучасним батькам. При правильному його виконанню ви застрахуєте дитину від можливих захворювань ніжок, найпоширенішим з яких є плоскостопість. Ортопеди і педіатри схожі в думці, що перші справжні черевички потрібно купувати, коли малюк добре вже стоїть на ногах, а це приблизно з 10 місяців. У більш ранньому віці взуття потрібне лише для того, щоб ніжки були в теплі. Значить, цілком підійдуть в'язані або тканинні пінетки, взимку, звичайно ж, утеплені. А ось коли малюк ходить, взуття починає грати дуже важливу роль. Хороші черевички допомагають правильно формувати дитячу стопу. Для того, щоб вибрати правильне взуття, потрібно керуватися наступними підказками. Перше. Топіки потрібно приміряти на ніжку малюка. Пальцем перевіряємо відстань від краю черевика до великого пальця ноги. В ідеалі відстань повинна бути 0,5 або 1 см. Не купуємо черевички на виріст, ні в якому разі, адже це негативно впливає на розвиток стопи, і прослідкуйте за тим, щоб носок дитячого взуття був високим та круглим. Друге. Коли ми знімаємо черевички, а також шкарпетки дитини, і якщо залишились червоні плями, отже черевички тиснуть і натирають. Третє. Дивимось матеріал, з якого пошите взуття. Ніжці малюка, як втім і дорослих, потрібно дихати, тому черевички повинні бути зроблені з натурального матеріалу. Шкіряне взуття – кращий варіант з точки зору гігієни та довговічності. Четверте. Задник взуття повинен бути досить щільним. Краще, якщо він буде дещо товшим, ніж інші деталі взуття. Це забезпечить посилений захист ноги і хорошу опору. П'яте. Розглядаємо підошву. Вона повинна бути м'якою, щоб не сковувати рухів малюка. Фахівці стверджують, що невеликий каблук 5-7 мм для дітей теж обов'язковий. Також потрібно обирати взуття з рифленою підошвою. Вона не ковзає, відповідно, не буде ускладнювати і без того непрості перші дитячі кроки. І останнє, шосте. Заглянемо всередину черевика. Потрібно переконатися, що на внутрішній частині черевика немає складок і швів, які можуть стати причиною ранок на дитячих ніжках. На устілці обов'язково повинен бути супінатор, який сприяє нормальному формуванню зводу стопи. І, звичайно ж, дайте малюку право вибору. На красиві, зручні та якісні черевики дитина обов'язково відреагує широкою посмішкою, а можливо навіть не захоче знімати нові ходики. І якщо покупка по сезону, то не відмовляйте їй в бажанні піти додому з магазину в нових черевиках. Ось і все. До зустрічі!